Чи хотіли б ви створювати унікальні зображення для маркетингу, соцмереж або реклами без дизайнерських навичок? Привіт! Мене звати Наталія Вільчинська із ProIdei головні новини маркетингу та ProIdei Agency. І сьогодні я розповім вам, як користуватися найпопулярнішою нейромережею для створення зображень MidJourney всього за кілька хвилин. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про штучний інтелект для маркетингу та бізнесу. Спочатку я коротко розповім вам, що таке нейромережа. Це штучний інтелект, що працює за принципом людського мозку. Він отримує, обробляє та передає інформацію. Сучасні AI-технології вже вміють створювати зображення, відео, писати тексти, музику, спілкуватися та навіть шукати інформацію в інтернеті. Сьогодні ми розглянемо одну з найпотужніших та найпопулярніших нейромереж для створення зображень MidJourney. Цей штучний інтелект дозволяє генерувати просто неймовірні ілюстрації лише за допомогою текстового запиту. Усе, що вам потрібно, це написати текстовий запит MidJourney, а він у відповідь надішле вам готове згенероване зображення у декількох варіаціях. Як маркетологи та підприємці можуть використовувати MidJourney? По-перше, для створення рекламних креативів штучний інтелект може згенерувати унікальні зображення для таргетованої реклами без витрат на фотографів, дизайнерів та стоки фотографій. MidJourney допоможе також вам із візуалізацією продуктів. Нарешті можна створити будь-які концепт-арти для нових продуктів ще до їхнього виробництва. А якщо вам потрібен контент для ваших соцмереж, то MidJourney ідеально створить вам ефектні ілюстрації для Instagram, Facebook, Pinterest та інших платформ. MidJourney також може допомогти вам з айдентикою бренду. Він справді може створити вам унікальну стилістику, фірмові візуали та навіть логотипи. Так само, як і обкладинки та банери, брендовані для просування вашого бізнесу, абсолютно для будь-яких маркетингових цілей. І, звичайно, MidJourney може допомогти вам із трендовими зображеннями, які можуть стати інструментами для залучення аудиторії, які вмонтують якісь сучасні меми, актуальні жарти, актуальні інфоприводи. Ви можете створити це за лічені секунди. Однак варто знати також і про недоліки MidJourney, тому що там поки не все так ідеально, він справді має декілька серйозних обмежень, такі як відсутність тексту. Поки що штучний інтелект не генерує якісний текст на зображеннях, тож доведеться використовувати Photoshop або Canva, або якийсь інший редактор для того, щоб або затерти неякісний текст, який він може перекрутити на зображенні, або додати самостійно свій. Також MidJourney характерна нестабільність стилю. Інколи справді буває складно досягнути однакового стилю в різних зображеннях. Ви можете давати однакові запити і отримувати абсолютно різні зображення. І якщо ви, до прикладу, хочете мати однаковий кольор фону чи однакові акценти, він буде крутити їх, він буде їх постійно змінювати, і буде дуже важко повторити і масштабувати щось подібне. Це, звичайно, впливає на час, тому що ви витратите досить багато часу, щоб навчитися його використовувати і особливо експериментувати з промптами, щоб отримати ідеальний результат, який ви сподіваєтесь отримати. Тож людина поки потрібна цьому штучному інтелекту, і від якості розуміння, як ставити промпти, ось ці запитання до цього штучного інтелекту, і з розумінням нестабільності його стилю ви можете експериментувати та досягати гарних результатів, але це значна робота, і цю роботу має робити людина. Штучний інтелект знаходиться по іншу сторону корту, і ви кидаєте туди м'ячик і очікуєте від нього результат, потім додаєте ще щось до запиту, очікуєте на його результат, і таким чином ви в діалозі досягаєте потрібних вам результатів. Хочу звернути вашу увагу, що в різних тарифах Midjourney пропонує різні опції, що логічно, але ви маєте звернути увагу, що якщо ви викуповуєте собі базовий тариф, то тоді вся мережа може бачити ваші промпти і ваші результати, що ви згенерували. І в багатьох випадках це є неприпустимим, тому вам точно потрібно переходити на професійний рівень, який коштує близько $30 на місяць. Зауважу, що дуже добре, що Midjourney, коли зробив усі тарифи платними, він забрав обмеження на комерційне використання, і тепер це справді дуже добре, що кожен тариф фактично підтримує загальні комерційні умови. Тобто весь контент, який ви згенеруєте в його платному тарифі, він дає вам право на комерційне використання цих зображень. Це дуже важливо, тому що раніше, коли Midjourney мав тестовий режим безкоштовний, він не давав права на комерційне використання цих зображень, і це може стати проблемою, адже увесь контент для просування, який використаний для комерційних цілей, а це все, що ми з вами робимо, це маркетинг, це просування бізнесів, це просування різних продуктів, сервісів, фрілансерів, експертів, будь-що, це все комерційне використання. І одного дня, коли будуть введені нові закони про регулювання використання продуктів штучного інтелекту, вони дуже легко всі можуть просканувати всю мережу і встановити факти використання зображень, згенерованих за допомогою конкретного штучного інтелекту, і співвіднести його з комерційним використанням. Щоб не було цих проблем, треба завжди уважно вивчати ці умови і розуміти, що дозволено, а що ні. Скільки ж коштує цей ідеальний штучний інтелект для створення зображень Midjourney, найпопулярніший сервіс у світі у 2025 році? Залежно від ваших завдань, а точніше від інтенсивності використання, пропонуються різні тарифні плани, і вони насправді всі відштовхуються від годин генерації на місяць. І тарифи розподілені від 10 до 120 доларів за місяць, і в базовому тарифі за 10 доларів в місяць Midjourney дозволяє генерувати трохи більше 3 годин на місяць. Загалом прайс прозорий. У своєму кабінеті в профілі користувача Midjourney ви можете бачити ваше використання, скільки реально ви використовуєте годин на місяць, і таким чином вибирати, що вам підходить більше. Попереджаємо вас, <laughs> що як тільки ви його спробуєте, Ви станете його підписником, мабуть, назавжди, хіба що якщо з'явиться сильніший конкурент, який може робити таку ж саму роботу так просто і так якісно. MidJourney – це справжній прорив для маркетологів та підприємців. Він допомагає економити час і кошти, вартує своїх грошей, створюючи крутий візуальний контент. Зараз я покажу покроково, як створювати власні унікальні зображення в штучному інтелекті MidJourney всього за декілька секунд. Пропоную показати вам три кейси використання MidJourney для просування бізнесу. На прикладі нашого порталу ми зараз проводимо ребрендинг, ми змінили брендову палітру кольорів, стилі, і зараз нам потрібен унікальний наш брендований стиль для банерів. І тому я зараз відкрию MidJourney і покажу вам, як я генеруватиму банер для нової статті для порталу про ідеї «Головні новини маркетингу». Другий приклад використання MidJourney для вашого маркетингу, для просування вашого бізнесу – це генерування унікальних зображень для вашої стрічки в соцмережах. Можливо, вам потрібні фони для сторіс, вам потрібні зображення для вашої стрічки, вам потрібне оформлення для ваших вибраних сторіс, ви хочете зробити гарні карусельки, або вам потрібні обкладинки для Reels, для TikTok, для YouTube банерів. Все це можна зробити також в MidJourney дуже легко, якщо ви знаєте, що вам потрібно. Я покажу вам, як я буду зараз створювати те, що мені потрібно, як відбувається цей процес, щоб ви могли повторити це для свого просування. І третій дуже трендовий кейс використання MidJourney – це створення якихось унікальних персонажів, які ви хочете вмонтувати у ваше просування. Ви можете створити будь-яку істоту, яку ви хочете додати в свій контент, додати як персонаж на сайт, додати в брендування. І ви можете оживлювати його або генерувати незлічену кількість варіацій різних сюжетів з цим унікальним брендованим персонажем всього за декілька секунд за допомогою штучного інтелекту MidJourney. Напишіть у коментарях, чи використовуєте ви MidJourney, які маєте лайфхаки і чи задоволені його роботою. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, якщо тема була для вас корисною.